Слава Україні, друзі! З вами український історик Олександр Алфьоров. Про підпільних мільйонерів та збочинців часів Сталіна хочу зараз вам розповісти. І не тільки для того, щоб там поглумитися, так, а просто сказати, що хвороба суспільства Московії, вона насправді стосується тих еліт, які проводять війни, які завойовують, тому що насправді раби і підножки, халуї кріпосні – це все всього-навсього гарматне м'ясо. І тут я вам хочу згадати, як вихваляються ці люди, які намагаються в історичному контексті продемонструвати міць Московського царства чи Російської імперії, і завжди згадують: Петр Великий прорубав вікно в Європу, або як Іван Грозний та Петро билися, воювали за вихід на море. І от тепер у мене, як у історика, питання. Скажіть, будь ласка, якщо більшість країни – це кріпосні, раби, оці от жебраки, як тоді, як і зараз, навіщо їм вихід на море? Навіщо їм ці торгові шляхи? Щоби що? Економіку піднімати? Так у них економіка в Російській імперії до 1861 року знала тільки одне – рабовласництво. Для чого їм ці торгові шляхи? Народу для чого? Щоби народ купував собі шовкову білизну, парфуми, дзеркальця, може ананаси? Це для народу? Ні. Зрозуміло, це все для еліт. Всі їхні війни – це насправді годування та, ну, таке певне загравання з елітами. Так? Всі еліти прагнуть засобів розкоші. І тому московська ієрархія, вона на цьому побудована, що внизу знаходяться раби, а на горі знаходиться цей маленький клан, яким всім править, і він потребує засобів розкоші. І, власне, про це сьогодні я вам і розповім. Нагадаю, що з вами історик Олександр Алфьоров. Друзі, дякую, що підписуєтесь, лайкаєте, коментуєте, поширюєте. Ми ударно, ударно працюємо на історичному фронті в Ютубі. Щиро дякую всім, хто спонсорує на Ютубі, на Patreon, донатує. Ну і, друзі, нагадаю, підписуйтесь, підписуйтесь на цей канал українського історика Олександра Алфьорова. Отже, з чого я хочу почати? Ну, насправді, ви знаєте, дійсно, еліти виключно завжди потребували засобів розкоші. Все інше – це от бидло маса, кріпосні – це не про народ. Це про те, що є засобом досягання цих речей. І я тут процитую одного поета. Я думаю, що люди, які ще вивчали російську літературу чи зарубіжну літературу в Україні, яка насправді була російською, то процитую слова цього поета оригіналом. В своей глуши мудрец пустынный Ярма он барщины старинной оброком легким заменил. И раб судьбу благословил. Це не Колотушкін і не князь Капустякін, це рядки Пушкіна про Онегіна. Він писав так. И раб судьбу благословил. Ось воно просвітництво, ось все, що необхідно знати. Тому що хтось просто з податку грошового дозволив податок оброком, тобто продуктами відносити. І от, власне, ця система їхня, вона була в усьому. І коли сьогодні апелюють до те, що от комуністи — це було таке явище, коли всі для держави там. І, звісно ж, ми часто чули, бо зараз піднімаються ці хвилі, вони завжди в літературі, в масовій, що, наприклад, Сталін помер і дізналися, що у нього було там тільки дві пари штанів, там три пари трусів, два кітеля заношені, там башмачки, там одні тапочки і все таке інше. Це ж все насправді фейки. Фейки. Бо, знаєте, коли нам говорять, що Сталін сам був дуже скромним, то давайте просто згадаємо, а навіщо цій людині щось, якщо він володар всього? Не в піджачках і кітелях вимірюються сталінські потреби. Він був володарем десятків, сотні тисяч, мільйонів людей, які він запроторював у в'язниці, які були вбиті, розстріляні без суда та слідства. Тож всі ці дурниці ми відставимо. А я зараз хочу вам сказати, що саме при Сталіні зародилась така штука, як мільйонери. Підпільні і офіційні. Ну, про офіційних можна знайти. Це ті улюблені сталінські письменники, поети, автори пісень, кінематограф. Зрозуміло, тут все йшло в премії. Навіть коли атомну бомбу винайшли, то, ну, закінчив цей проект, то премія за атомну бомбу, ну, окрім дачі, будинку за державний рахунок, там 1 мільйон рублів. Тобто треба наголосити, що в Совєтському Союзі були премії в 1 мільйон рублів. Це при Сталіні. Тож говорити про щось там, що не було офіційних мільйонерів, не треба. Я єдине, що хотів би тут зауважити, що насправді ці всі музиканти, співаки, так, офіційні мільйонери, вони були при Сталіні, були підпільні мільйонери. Ви знаєте, підпільні мільйонери були, ну, ті, хто, наприклад, все життя продавали якусь там певні речі, так, і на цьому заробляли гроші і складали їх. А були, наприклад, ще підпільні мільйонери-авантюристи. Ну, такий класний приклад – це Микола Павленко, боєць Червоної армії, який просто дезертирував, підробив собі документи, а потім створив за підробними документами Такий трест, який обслуговував армію. Він мав назву «Ділянка військово-будівельних робіт номер 5 Калінінського фронту». Уявіть собі, що цей трест, створений по фальшивих документах, обслуговував фронт і мав замовлення, мільйонні замовлення. І от цього Миколу Павленка, його просто там, ну, почав десь він нам щось говорити, його накрили, і при обшуку в 1952 році, ну, знайшли всього-навсього 34 мільйони рублів. Там почалися арешти його тресту всього на 400 людей. Ну, потім зрозуміло, що це просто, ну, така мильна бульбашка, виявляється, була цей трест, який десь мількав, брав гроші, щось робив, дороблював. Ну, фронт, уявіть собі, забезпечувати одну з ділянок фронту. Ну, німці розбомбили. Так от, якраз, до речі, цьому Павленку не змогли нічого придивити, навіть частину грошей повернули дружині, удові. От, бо самого Павленка розстріляли. Так от, це були такі авантюристи. До речі, про авантюристів сталінських часів, то особливо їх було багато в 20-х роках. Найвідоміший авантюрист, очевидно, це такий Котовський, який, зрештою, саме Котовський, людина, яка стала командиром корпусу, який розташовувався тут у нас на Уманщині в 24-му, 23-й, 25 роки. Він, за рахунок того, що у нього була величезна кількість солдат, а він же з старих цих от кримінальників, так, Котовський, то він використовував солдат як безкоштовну найману робочу силу. І от він орендував, ну як орендував? Орендував млини, скуповував у селян через своїх агентів всіх солдат. Ну, по суті, така протрозверстка, дешево купити, бо дорого солдату не продаш, так? І от він просто дешево скуповував цукор, борошно, все, все, все. І все це продавав. І от, <laughs> уявіть, що от там, де стояв його корпус, навіть не могли на рівні закону щось з ним зробити. І тут місцеві називали його, наприклад, що його от корпус тримає цю територію, називали це держава Котовія, на честь Котовського. Ну, Котовського вбили, але перед своєю смертю він теж встиг. До речі, мав ще один бізнес, його вояки, корпус полювали на собак та кішок, яких вбивали. І там, наприклад, що за 1924 рік щось близько 60 тисяч тварин, хутро, сало на жир на мило, так, і от шкіра на взуття, на все інше. Це теж такий бізнес був у Котовського. І навіть одним з апогеєм його бізнесів це те, що він домігся створення в складі України Автономної Молдовської автономної Совєтської Республіки. Так, Молдова була створена саме за наполяганням Котовського, ну от ця от автономія, яка була в складі України, потім вона вийшла як окрема Совєтська Республіка стала, але Котовський вже собі навіть створив для себе країну. І передбачуючи, що його план видається, він навіть себе записав молдаванином. Але так чи інакше. Мільйонерів було багато. З приводу інших от категорій, то скажу, що по суті ми, коли бачимо результати обшуків, часто просто бачимо, що ці мільйонери ще з'являлися особливо от серед генералітету, безперечно. І тут навіть не слід згадувати про цих радянських генералів, які з Німеччини навезли собі на неймовірні просто суми грабіжництва засобів для, скажімо, для свого збагачення. Але, наприклад, тут, ви знаєте, ще був момент відпочинку. Ця от еліта, вона вимагає відпочинку, тому що вони всі в кітелях, всі в шинелях, всі партійці, голосують, ходять, але насправді вони вимагали відповідного такого достатньо ексклюзивного відпочинку. І тут у нас є на прикметі такий генерал Генріх Ягода, який з 1934 року очолював НКВД, яке створили. Так от, друзі, його потім засудили, от, теж стратили. Але що цікаво, що Ягода під час слідства його зробили швидкий обшук, і там, звісно, було там небагато було грошей, але що, наприклад, там 1229 пляшок вина. Вина ще з 1800-х років. Любив. Але цікаво, що сам Ягода був колекціонером, наприклад, у нього було близько 4000 порнознімків, порнофотографій, 11 порнофільмів і навіть гумові статеві органи чоловічі. Це все не що інше, як один з методів відпочинку радянських еліт, які насправді створювали вже в 20-х роках оці от табори, санаторії для відпочинку. І якщо ми подивимося на систему цих таборів, то часто вони навколо облцентрів, а є табори в дуже віддалених місцевостях. Ну, наприклад, Чернігівський обком партії в 20-30-ті роки полюбляв їхати аж в глуху точечку в Новгород-Сіверський, де вони створили свої табори. І, зрозуміло, от всі ці оргії, які створювалися під Калантаєвським вседозволенням, так, тут була така реформатка, і взагалі в цілому більшовики, комуністи в 20-х роках, вони створили систему цивільних шлюбів. Ну, ви знаєте, ця ідея, коли насправді вже шлюб, по суті, не фіксувалися, і це було таке теж явище, яке в Совєтському Союзі намагалось про нього не говорити, але от якраз в цих таборах відпочинку і демонструвалися ці порнофільми, там все можливе, ці порнофотографії. Це, уявіть собі, індустрія 20-х, 30-х років. І, власне, от ця от система відпочинку такого зрив голови. Вона, до речі, прожила до кінця Союзу, якщо ми згадаємо всіх комсомольців, так, кінця 80-х років, і просто ми ж чули і бачили, що і як вони відпочивали, так, то якраз це ніщо інше, як було перенесено з ідеями з 20-х, 30-х років, оцими старими комуністами, які теж були не проти відпочити з молоддю і в 50-ті, 60-ті роки, таким чином передали це преємственність поколінь. Тож, друзі, це насправді маркерна розмова для того, щоб ми всі з вами просто зрозуміли, що сьогоднішня Російська Федерація, яка веде війни, це в цілому чергове обслуговування маленьких кланів, цих от еліт, які насправді використовують всіх, щоб продемонструвати про свою якусь елітність, так, чесність, демократизм. Насправді це ніщо інше, як це от просто завіса, за якою вони просто ховаються. І всі ці от розмови про державу, нічого. В тій імперії, яка отримала в собі спадок Золотої Орди, є оце от абсолютне сакральне бачення держави як дойної корови для маленької частинки людей, а всі інші будуть жебраками. Але еліти відпочивають, еліти завжди шикують, еліти виключно прикриваються державою та скромністю. Друзі, підписуйтесь на канал. Дякую ще раз всім, хто допомагає в просуванні нашого контенту, історичного фронту нашого через лайки, коменти, поширення наших відео. І вчергово кажу, підписуйтесь та дякую всім ще раз за спонсорство та донаторство на карточки, на Patreon, спонсорстві на Ютубі. Щиро всім дякуємо, до нових зустрічей з вірою в Збройні Сили України, Національну гвардію, азовців, тероборону, в усіх людей доброї волі. З вами був український історик Олександр Алфьоров.